Ось так. Від них.
Ну, як, як на мене, з- завжди регулює жінка. Як на мене. Це, е, це так, так.
Тобто завжди хитрує, і, і мужчина завжди програє в, в нашому суспільстві, тому що наше суспільство хворе і матріархальне.
Це, це моє, так, так.
От правильно. Тобто я ж кажу, тому, тому, тому я, я і кажу, що, будь ласка, погодьте щось, що основний насильник, основне джерело насильства в Україні, на жаль, це жінки, котрі мають бути теоретично добрими, милими, ніжними, співчутливими, всепробачливими, вони навпаки є джерелом, основним джерелом насильства.
Якщо чесно, так. Але
Так, слухаю вас.
давайте ми спомнимо Чикатило.
Так.
Але, ну, тобто, чоловіки бувають в історії також дуже жорстокі.
Ну і, і інші маніяки були. І інші маніяки були, Ткач був, Онупрієнко був.
Так.
Ну, я, я, я пам'ятаю декого, ну то що?
Більш, більшість вітчимів мали своїх, е, ви розумієте, за що я кажу.
Ні, не, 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 не більшість.
Історія каже про те, що купа, купа статей, купа всього, просто, ві- ну,
Ні, ну не більшість. Ви, слухайте, ну <laughs> не більшість, ви помиляєтесь.